Цьогоріч прикарпатські юні борці активно поповнюють скарбничку спортивних нагород. Народний депутат України та перший віцепрезидент Федерації спортивної боротьби України Едуард Прощук привітав призерів чемпіонату України Ю п'ятнадцять з вільної боротьби, вихованців спортивного клубу «Прайд», які потрапили у трійку лідерів.
Ми завітали з командою Федерації обласною в дружній наш борцівський клуб «Прайд», який створений на базі дитячо-юнацької спортивної школи номер два Івано-Франківської міської ради. Так як нещодавно закінчились змагання серйозні, чемпіонат України у віковій категорії Ю п'ятнадцять, і вихованці саме цього залу здобули дві медалі. І сьогодні ми прийшли срібну та бронзову, прийшли їх відзначити, Максима та Андрія, подякувати тренерам за ту роботу, яку вони проводять, подякувати керівнику, директору дитячо-юнацької спортивної школи пану Андрію Гендері, який так само прикладає багато зусиль, щоб наші діти працювали в належних умовах. Тут хороший такий колектив склався, керівництво борцівського клубу, скажімо, тренерський склад, батьківський комітет хороший, підтримує, об'єднується. І кожен раз, коли я сюди попадаю в ці стіни, ну, я відчуваю, що тут відбувається справжнє виховання, зростання наших дітей, наших учнів. Окрім того, що вони стають чемпіонами та призерами міжнародних і всеукраїнських престижних змагань, вони перш за все стають достойними українцями, які виховуються на відповідних засадах патріотичних, християнських. І вони будуть всі, я переконаний, достойними громадянами України і членами суспільства.
В нашій школі шість, відкрито шість відділень. Це є баскетбол, волейбол, плавання, настільний теніс, регбі, вільна боротьба. В школі займається тисяча чотириста дітей. І, зокрема, недавно, чотири роки тому, у нас відкрився відділення боротьби завдяки народному депутату, президенту Федерації вільної боротьби Едуарду Прощуку та міського голови і всього корпусу міської ради. Дуже і дуже їм вдячні. Сьогодні мали можливість нагородити призерів чемпіонату України грошовими нагородами, грамотами та медалями.
Віталій Чорненький, Михайло Сенів, Голос-Інфо.